Як ти можеш зекономити п'ятдесят відсотків та свої нерви на відновленні безпеки? Показуємо на даному прикладі. Скільки буде вартувати відновлення безпеки на нашому сервісі в оригінал та купити бушну безпеку? Відновлення даних елементів: торпеда чотирнадцять тисяч сімсот гривень, два передніх ременя сім тисяч вісімсот, два задніх дві тисячі п'ятсот, стеля п'ять тисяч, дві шторки дванадцять тисяч гривень. А тепер почнемо з купівлі беушних запчастин. Один ремінь сім тисяч двісті гривень. Подушка в кермо десять тисяч шістсот двадцять гривень. Одна шторка десять тисяч двісті. Стеля дев'ятнадцять тисяч. І торпеда на дане авто вартує тридцять сім тисяч двісті дев'яносто гривень. Стільки ти віддасиш за бушну безпеку, а стільки ми за тебе візьмемо за відновлення безпеки під ключ та в оригінал. Залиш свій номер, ми тебе проконсультуємо безкоштовно.